Президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування стверджує, що 70% українців, які виїхали за кордон, скоріше за все залишаться там. Він зазначив, що в Україну повернуться всі ті, хто не зміг адаптуватися за кордон, не вивчив мову, не підвищив кваліфікацію, не пересилив свою лінь і не закріпився в іншій країні. Тобто, знову ж, Україна, якщо й повернеться, то лише невдахи. І от така картина. Загинуть на фронті найхоробріші. На війну пішли ж найвідповідальніші, найчесніші. Найкращих, виходить, виб'ють на фронті. Ті ж, хто виїхали, там і залишаться, бо вони там знайдуть для себе роботу і місце в тамтешньому соціумі. І лишаться лише боягузливі, безвідповідальні, байдужі, ліниві, ні до чого не придатні. І от вони й будуть множитися. Отакий відбір.